Мої вітанчика. Давайте подивимось почуття загаданої вами людини щодо вас. Але спочатку, як завжди, ми робимо сигніфікацію цієї людини, щоб ви зрозуміли, в яких енергіях ця людина знаходиться саме до вас. Тобто подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми зараз подивимось, яка людина до вас прийде і що вона вам розповість стосовно своїх почуттів. Десятка жезлів. Імператор. Дивіться, це може бути. Я буду розповідати, а ви скажете, так би мовити, собі. Це колишній, це одружений, це може бути вашим чоловіком, це стабільна людина, це контроль, порядок, який насамперед для нього важливий. Чоловіки, повертайте на себе. Це говориться про те, що в енергіях ваша жінка знаходиться по відношенню до вас, от вона вважає вас таким. Тобто це говориться про те, що вона в її полі, ви знаходитесь разом. Але це людина владна, людина хоче керувати, людина звикла тримати все на своєму контролі, вона взагалі не звикла втрачати те, що вона вважає своїм. Від такої людини, знаєте, хочеться сказати, якщо щось відходить, вона все одно буде намагатися повертати, якщо це їй, так би мовити, належить. Ми не будемо говорити про те, що людина саме може так почувати і до вас, що вона може вважати, що ви її власність. Це дуже болісно, але я говорю про імператора. Імператор – це фундаментальна фігура, яка м- може не показувати свої слабкості, взагалі не звикла, може вас показувати, що у цієї людини все під контролем, твердо стоїть на ногах, може показувати свій холод. А щоб імператор кудись там побіг, то це потрібно, знаєте, ну, якась буде ситуація пов'язана з тим, щоб він підняв свою попу з цього трону. Але в енергіях іще десятки жезлів, я можу так сказати, що ця людина <clears throat> зараз знаходиться в, в, в енергіях великої внутрішньої напруги, коли руки просто впускаються, І ця людина, можливо, намагається стримуватись, стримувати справжні емоції або зберігати таку, знаєте, вигляд стабільності, контролю, тримати себе, так би мовити, в руках. Але це образ, це маска цієї людини. Якщо ви дивитесь на чоловіка, то знайте про це. Це може бути, ви навіть на начальника свого дивитесь, тому що, ну, енергія така, знаєте, йде. Добре. Які почуття цієї людини до вас? Дьявол. Ну, що тут можна сказати по дьяволу? Це залежності, пристрасті, це про одержимість. Людина може бути емоційно або фізично пов'язана, прив'язана до вас. Але це не про здоровий спосіб. Це від кохання, пристрасті до ненависті, ревнощів, контролю і та інше. Є щось тут токсичне і занадто сильне, і яке не дає спокою. Десятка кубків. Десятка кубків може показувати, що уява або спогади про повноцінні, щасливі, глибокі стосунки. Це карта родини, любові, гармонії. Ця людина або вже відчула це з вами, або хотіла би відчути і планувала, або мріє. Вісімка мечів говорить про внутрішнє блокування і на зовнішнє. Ви теж можете блокувати цю людину або людина вас. Але також це може бути взагалі блокування, коли людина не може, неспроможна зараз виходити. Людина не дозволяє собі рухатись в цих почуттях. Вона не реалізована, вона, знаєте, замкнута страхами, сумнівами або зовнішніми обставинами. Почуття є, але вона їх замикає. Король мечів ще підтверджує нам про це. Раціональна маска, людина ховає свої емоції за холодом, за логічністю, за стриманістю, замість того, що, щоб проявлятися. Ця людина аналізує і більше зараз використовує розум, ніж почуття. Відсікає все від себе, тобто таке враження, що вона відсікає від себе навіть розуміння того, що вона почуває, відчуває саме до вас. Також може бути підтвердженням того, що ця людина вам колишня або людина з вами зараз не спілкується у тому сенсі, коли можна поговорити про почуття. І по вісімки мечів можу сказати, що у вас, навіть якщо ви разом, є дуже сильна емоційна або психологічна криза, і також це про те, що ви можете бути кожен сам собі, в собі. Двійка кубків, королева пентаклів. А, і тут паж кубків, який теж нам говорить про те, що людина на емоційному такому форматі може не знати, як проявляти взагалі ці почуття. Таке враження, що вона емоційно-психологічно не зріла, ця людина, щоб отак проявлятися. Ті маски, які ми бачимо, яка, в які людина одягає, це не говориться про взагалі цю людину внутрішньо. Дивіться, тут е, нам показують про те, що почуття є, і вони взаємні, емоційний зв'язок і, можлива, душевна або ви любовна пара. Також королева Пентаклів нам говорить про те, що ви стабільна а, людина, ви дуже вісома людина для цієї людини. Людина бачить у вас когось е, дуже цінного, кого хотіла би мати біля себе, поряд себе в житті, але поєднується, так би мовити, з іншими енергіями, це суперечливе. Можливо, ви когось цій людині нагадуєте. Ну, якщо ви дивитесь на чоловіка, ви можете нагадувати його мати. Якщо ви дивитесь на жінку, то ви можете нагадувати його, її батька. Це є, знаєте, залежність від вас, це є а, цінування і кохання, насправді. Людина це розуміє, але таке враження, що людина просто хоче себе а, в, в ці почуття в собі а, задавити. Тобто, але, от знаєте, я визнаю їх, але я показувати їх не буду. Чому? Ну, тому що людина пішла, на яку ви дивитесь, але залишила емоції. Людина пішла з важким серцем, а, Це не говориться про те, що вона пішла назовсім. Це говориться про те, що їй дуже болісно було піти, але вона пішла. Вона, ця людина вирішила від вас відмовитись або відмовитись від того, що а, мала. Дев'ятка жезлів – це відстороненість, це е, таке враження, що людина захищає свої позиції, захищає себе, те, що вона зробила, і тому вона не хоче показувати своїх почуттів. Ну, тому що тут була якась у вас подія, для цієї людини, можливо, по імператору, а важлива перемога будь-якою ціною. І неважливо, що ви там відчували, що зараз він чи вона відчуває. Для цієї людини важливість бути переможцем за набагато, за набагато більше, ніж почуття іншої людини. От тому він не показує, чи вона вам своїх почуттів.